Перейдіть на вкладку Classes і серед переліку класів оберіть потрібний вам клас. У вікні, що відкрилося, перейдіть на вкладку Tests. Ліворуч ви побачите надпис Create Test. Натисніть на синій плюсик для того, щоб створити нове тестове завдання. У вікні, що відкрилося, вкажіть назву тесту. А також ви можете обрати колір для тесту. У полі Select Activities Test Generator оберіть потрібний вам тест. Ви можете задати всі завдання, поставивши галочку поряд із написом Select All, або обрати окремі вправи, які ви хочете задати, поставивши галочку поруч із назвою окремого завдання. У пункті Order Test Content ви можете встановити рандомізований порядок відображення завдань або задати однакове відображення всіх завдань для всіх учнів. Ви також можете прибрати зайві завдання, скориставшись хрестиком праворуч, або змінити порядок виконання вправ, перетягнувши їх стрілками. Нижче, у розділі Select Timing, ви можете обрати час початку і кінцевий термін виконання тестового завдання. У полі Select Students ви можете обрати учнів, що складатимуть тест, або весь клас, або лише певні учні. У полі Add Instructions ви можете залишити додаткові коментарі або пояснення щодо тесту. Для того, щоб відправити тестове завдання учням, натисніть Save and Send. Ви можете перевіряти та змінювати всі створені тестові завдання у вкладці Tests. Зверніть увагу, що ви зможете вносити зміни у тест лише до початкової дати і часу відкриття тесту вашими учнями.